Лора Янош "Дідові ліки". Цілий тиждень баба Клава тішить душу.
Богу слава!
Молода сусідка Лєра у купальнику холєра шостий день город сапає, через пліт діду моргає.
Вдарив дід в любовні грьози і забувся про хондрози. Грядки поле, мов сказився, як на Лєрку задивився.
Тішиться старенька Клава, постарався дід на славу.
Так все вилизав в городі, що не встидно й при народі.
А коли дід ляже спати, баба Лєрку йде гукати.
Пс, Лєрка. Ну й купальник в тебе, Лєра, зробив з діда кавалера, має з молоду натуру, любить голену статуру. Ти, сусідко, не встидайся, вигинайся, нахиляйся, хай дідура мій працює, а не стогне й ледацює. Мені буде крепкий дід, ну а ти живи сто літ.
Мораль. Не хворів, щоб дід улітку, майте молоду сусідку. Діду спуску не давайте, а сусідку вихваляйте.
Вихваляйте!